Південний Буг. Ось ми з Юрою після роботи. Здоровайся. Вискочили до водички на пару годинок. Юра буде тут, між деревами, а я в слідущому прогалу всядуся. Юрчик сьогодні 3,90 вудочку, а я взагалі 3,60. Спробую сьогодні трошки іншу оснастку японців. Піддивився те, що вони використовують на течії. Порівняю її з тією, що раніше ловив, і вам про ефективність думаю, що вже сьогодні дам якусь відповідь. Ось на такому класному місці. Палац будується, все нормально. Поки Юра не бачить, ми зараз на колі замішаємо. Вся риба буде нашою. О. Все, хай настоюється. Будемо промірятися. Знов компакт вудка 3,60. В неї 4 позиції, регулювання від 3,60 до 2,70 по довжині можна. Вага трошки менше 100 грам, ну, в руці вона збалансована, легенька вудочка. Так, трошки про оснастку. Поплавочок недовгий, 23 см, 1,8 грами. Ось така система. Фідерний отводик, застібка. Є змога ставити змінні грузильця. З підсиленням течії. Японець просто в нього в коробочці 8 відділень є, він просто з підсиленням течії може замінити поплавок, поставити інший, може замінити, додати більше грузок на цю застібку. Все, починаю з поводків з жилки 0,14. Місце може бути з корчиками, не хочеться залишити оснастку на корчі. Все, починаємо закорм. Так. Гачки середнього розміру, дрібноту теж будемо підлавлювати. Все. Я хочу перевірити, наскільки чутлива буде ця оснастка. Ось так воно відводить від запутування. Це силіконові трубочка. Пробуємо.
Я вже бачу, що треба зробити, зав'язати стопорний вузол трошки вище, сантиметрів 10, для того, щоб наш ковзаючий грузильце не тікало до поплавка. О, видно, да? Рух поплавочка, присідання невеличке. Там хтось є. Да, якісь невпевнені рухи такі. Кормимо. Ось і реалізація, да? Слюнтяйчик. Перша рибка слюнтяйчик. Щоб його в руки не брати, ми його так і бульканемо. Да, коли підійшла нормальна рибулечка, тоді і клювання було, да, нормальне. Може, і є смисл в цьому оснащенні. Переваги я бачу, коли почнеться течія, і ми зміною груза зможемо утримувати поплавок в одній точці. Так, що я хочу зробити? Мені не подобається, що сильно бігає до поплавка наша грузильця. Ми візьмемо і пожертвуємо одним стопорочком біля поплавка. Опустимо його зараз до грузика нашого. Десь цієї відстані хватить, щоб антенка реагувала, правда? О, все. Працюємо далі. Один є губастенький.
А ми Юрчику не сказали, що я на колі замішався. Ну, воно може і так і не впливає сильно, але це буде наша хитрість. У нас коло поплавка рибка, оклійка, скоріше всього, зверху підбирає якісь шматочки. О, це ж начебто клювання. Да, очікуємо продовження. Да, бачите? Натягнула рибка. Давай ще трошечки. Вона просто переставила грузильце, стягнула разом з тістом трошки далі по брові. Ми знаходимося на такій брові пологій. О, знову, бачите? Давай. Трошки протягни, ми всічемо тебе і подивимося, хто ти. Все, об'їла. Добре, не вичікуємо. Пробуємо розкормити точку, кормимо далі. Ліпимо пірамідки. Все. Працюємо далі. Видно, да, як грузок чітко фіксує. Раз поплавочок вперся. Ось, бац, став на дно, да? Угу. Було гарне присідання, да? Мені здається, що вода трошки прибула. Зараз спробую на 3 см збільшити глибину. От так, спробуємо. Мені потрібно, щоб десь 3 секції виглядало. Дві секції там, де потовщення, і одна секція антенки поплавка. Так. Ну, нормальне положення. Це червону зону на антенці. Це середина якраз антенки. Бачимо. Угу.
Що, взяти підсак чи ні? А ладно, будемо лінуватися далі. Зійде, то зійде. О, вже більша морда. Як би так, щоб його в руки не брати, да? І рибку не травмувати. О, безбородої гачки, все супер. Бачите, вудочка 3,60, але такого ладу, що можна таких губастеньких не переживати, доставати спокійно. Ну, я вже, в принципі, ловив і крупнішу рибку на її старшу сестричку в розмірі 4,50. Тобто перевірена вудка, два сезони відкатана. Дуже мені подобається і по балансу, і по виважуванню, і по строю, по всьому подобається. Ціна теж подобається. Якщо ви купляли або на Алі дивилися, і ціна менше 1000 гривень за гарний якісний продукт. Ну, хіба що нема подшипника. Ну, в принципі, можна поміняти, є в продажу на AliExpress окремо ці мотузочки з подшипником, що на кінчику вудочки можна собі міняти, ставити які хочеш. Вони копійчані. Цікава оснастка, да? Мілкі клювання є, але гарні клювання на гарній рибі. Тестуємо далі, подивимося, що з того буде. Час ще у нас є. Так, основна жилка в мене 0,23. Нагадую, поводки 0,14. Система добре працює. Ну, якщо не буде сазанчика, то це буде обрив. А так, в принципі, можна з рибкою пободатися навіть в 3,60 довжині. Чим довша вудка, тим для мене було легше виважувати більшу рибку. Але ж задоволення, коли воно нічого не важить в руці, неабияке. О, що знову? Хтось до нас завітав? Судя по першим двом рибам, то навіть зрозуміло хто. О, як гарно. На підйом теж, да, оснастка ця працює, кайфово, клас. Хтось там ззаді ходить, напевно, лосі вийшли з лісу, тихенько підкралися. Навіть боюсь повертатися.
<laughs> Юра, тестую цю оснастку японську. Мілких клювань я майже не бачу. А де два нормальних клювання, там дві нормальних риби. Дуже цікаво. Пробую. Тут деякі є хитрощі. Ну, у мене там ще один інгредієнт є. Солодкий. <laughs> Ну я в нього не особо вірю, що це кола. Я зараз вийму, підійди, подивись, яка оснастка, оснащення, ти такого не бачив точно. Заглянь, яке оснащення, ти будеш здивований. У японця піддивився. Збільшення течії я збільшую просто грузочок. Ну зараз він так виважений, що у мене десь 0,3 грами, ну, виважений поплавок. Ну я не загрубив його.
Угу.
Дуже цікаво, і на підйом спрацювало, і тільки ж.
Я понял. Цікаво, цікаво. Ну,
Мені подобається, коли риболовля. Рибка більш пасивна, як сьогодні. Юра каже, що два підлящика і все. Це ж цікаво. Так. Цікаво розкормити, умовити. О, положення таке, як я добуваюся. Щоб потовщення зверху і трошки антенки, щоб було видно. Бабка сідає, але поплавочок не присідає. Він зараз натягнутий, там зовсім по-іншому система працює. Зараз такими більшими шматочками, хай воно спрацює і осипеться на дні. Зараз, коли крупніший хтось підійде, щоб затримався трошки. Да, висиділи ми і третього, да? Вже треба взяти палку відціплялку свою, щоб рибку не травмувати. Опа! Може бути. Може бути.
Бачите, тісто на колі воно більш інертне. Рибка пізніше підходить, але розмір мені подобається. Тенденція хороша. Так, система працює. Грузочок у мене 1,5 грами. В цілому це все оснащення важить у мене 1,5 плюс 0,6, 2,1 грами. Поплавочок, нагадую, 1,8 грами. Тобто у мене розрив іде 0,3 грами. В принципі, для рибки це не так суттєво. Система працює така. Течія ще до нас не дібралася, дуже легка течія йде. На точці утримується така оснастка легко. Зараз дочекаємось більшої течії, то спробуємо, потестуємо її. Ага. Бачите, з самого дна на таку оснастку плітка теж повелася, да? Ну, то й добре. Ну що, почалася течія, зараз будемо тестувати цю оснастку в тих умовах, для яких вона і була видумана нашими японськими колегами. Але точка трошки змістилася метр правіше. Зараз спробуємо перезакормити, погукати рибульку. Бачимо, що нам принесе течія, яку рибку. Я думаю, упіймаємо обов'язково когось. Ой, як гарно, да, було? Клювання вже на свіжому місці, підйом. Добре, супер. Рибка не наколота, там має десь бути. Правда, це може бути і плітка теж, ну нічого. Ми всім раді. Да, іде гарна фіксація. З цим оснащенням його особо не волочить. В умовах течії мені вже подобається. Я посилання під відео закріплю на японця, хто використовує таке оснащення.
Вода ще прибуває, дивлюсь, палка в воді чиясь. Все, продовження не буде. Знову трошки збільшу глибину. Ще треба обов'язково когось упіймати. От течія змінилась, але ми маємо підлаштуватися, обов'язково когось побачити ще. Вам видно, да? Ці рухи. Підйом, да? Ну ладно. Спробуємо засікти, ну. Не накололи, нічого страшного. Що добре, не путається це оснащення з цим грузком, який болтається на застібки. Не було запутувань. О, ось і клювання відразу. Ні, ні, то ні. Кормимо. О, там хтось бульки запускає. Зараз ми тобі під носа підкинемо. А ну давай, покажись, карасіна така бугова.
Вже темніє, але камера світло чутлива така. Да? Вирівнює картинку, наче ще видно. А по факту вже сонечко сіло. Хлопці роз'їжджаються, я ще не упіймав нікого. Ти все, Юрчик? Декілька клювань є, але на новому місці течія трошки мене переставила, ну я не піймав жодної риби ще.
У мене майже на метр ніж того.
У мене менше, бачиш, ця оснастка працює. І можна збільшувати за счет того, що застібку ставити.
Угу.
У японця коробочка 8 видів і з шагом там, ну, там 0,3 чи 0,5 грами.
Угу.
Я хотів ще хоч одну рибку засняти сьогодні нам.
Просто не.
Юра, воно на інше тісто завжди рибка перелаштовується якийсь час. А у нас часу, на жаль.
Да, у нас часу не лишилось на
Ми ж ненадовго це виїхали. Вона ж буруни, бач, рибка доїдає тісто на десь, бач, бульки пускає. Зараз я хоч одну би мордяшку де складалася. Ось така риболовля. Юра вже склався. Пробував різне тісто він. Рибка закрила рота після 7 години. У нас не ловиться, але крупна, відчуваю. Як поплавок затягує. Течія підсилилась. Вже потрібно користуватися ліхтариком ультрафіолетовим для підсвічування поплавка. Але це тема вже іншого відео буде. Вон Юра сміється з мене. Риба просто не хоче на камеру зніматися. О, все, я не брехун. Ось. П'ятий риб. І жи додому. Ай. Ой. Отепер вже точно все. Всім пока.